Скорботний дзвін розриває тишу. У Вараші прощаються з Дмитром Федіною, загиблим воїном, який склав свої крила в бою з жорстоким і цинічним ворогом. Розвідник чотирнадцятої окремої механізованої бригади загинув другого грудня біля села Іванівка Куп'янського району на Харківщині. Під час виконання бойового завдання потрапив під обстріл. Віддати шану бійцю, розділити горе родини прийшли друзі, колеги, побратими, вчителі і сотні містян.
Ми не вірили в це. Ми думали, що він ще прийде.
Боляче крепко на душі. Ой, не передати.
Дмитро працював в енергоремонтному підрозділі Рівненської АЕС.
Він був хорошим працівником, незважаючи на те, що йому всього-навсього, всього-навсього двадцять вісім років, він уже мав п'ятий розряд. Він добросовісно виконував свої обов'язки.
Для колег Дмитро був надійним товаришем, совісною, порядною людиною.
Він був чистий, світлий. Він був, він не мав в серці злості, жорстокості. Це той ангел, який сьогодні пішов від нас назавжди.
Дмитра Федіну призвали до лав захисників двадцять п'ятого лютого, на другий день повномасштабної війни. І патріот взяв до рук зброю, пішов боронити рідну землю, родину, майбутнє країни.
Кращі хлопці йдуть ну, з життя.
А Україна мусить вижити, мусить бути.
Відспівали героя у Свято-Михайлівському храмі. Останню його дорогу вистеляли квітами. Люди схилили коліно, віддаючи шану захиснику.
Люди не байдужі.
Воїн Дмитро Федіна був серед тих, хто наближає нашу перемогу, хто ціною власного життя виборює мирний завтрашній день України.
Хай земля буде пухом хлопцеві.
Тетяна Коровайчук, Анастасія Лалак, канал «Енергоатом».